Ми відкриваємо зараз книжкову виставку, присвячену дев'яносто п'ятій річниці від дня народження Олеся Гончара. Для всіх чесних людей в Україні ім'я Гончара невіддільне від самого імені Україна. У роки боротьби з фашизмом він став на захист незалежності рідної землі із зброєю в руках. У роки тоталітарного режиму, що винищував нашу мову, культуру та історію, він відкрито боровся проти духовного поневолення свого народу, засилля яничарства, піднявши ці проблеми в своєму романі «Собор».
Цей старовинний, ще козацьких часів собор був від от Єльки в дитинстві захований обрієм вовчухи, хоч навшпиньки стань, ніколи не видно його повністю. Бачила зі степу лише вершечки, голубі його маківки. Пасе, бувало, дівча телят біля своєї драної ферми, блукає з ними по рудих, спалених сонцем балках, не тільки будяки, мов кактуси дикі десь у мексиканській пустелі. А зійдеш на пагорб, і перед тобою вдалечі, за маревом сонця, блакитніє оте високе, вершечок мрії дитячої, блакитні планети твого дитинства. Мати розповідала, як ще дівчиною ходила до собору на богомілля. Босими йшли, берегли взувачку, і лише там взувалися перед порогом, перш ніж ступити до того храму святої краси. Єлька при фермі виростала. Батька не знала зовсім. Як фронт переходив, нібито прижито було її від солдата без... безіменного. Росла, не знаючи, що то воно таке батьківська ласка. Та чи багато хто знає із Єльчиних ровесниць? Мати працювала на постійній, свинаркою. Літо й зиму, будень чи свято, і свідкою до ночі тільки приплоди, опороси, запарки, комбікорм. І Єлька Оленка весь час біля неї, у колі цих інтересів. Навіть як до школи пішла, то й тоді весь позашкільний її час минав на фермі. Тут були її Елади та Вавилони.
Задичавленою, відлюдкуватою росла, а коли підросла, то й бригадири стали помічати: гарне ж дівча росте. Після високого синього літа небо осені е, обвалюється на степи важкою мрякою, туманами, і немає більше вдалині твого ясного собору, нема й далини, маленьким стає світ. Вечори довгі, темрява навкруги непроглядна, в корівнику летючими мишами світять, дарма що металеві щогли високовольтні над самою фермою гудуть. Одного дня з'явилися на фермі приїжджі, агітатор з портфелем, е, блідолиций, в, хеп... в кепчині, в червонім е, картатім кашне. Як тут у вас, дівчата, кіно буває? Бадьоро опитував. Та бува. Оплати досить? Оплати досить? Та досить. Е, то чого ж вам ще не вистачає? Допитувався з щирим подивом. А Галька переросток, що майже надію втратила на заміжжя, тихо йому зніяковіло. Хлопців.
Приснули разом усі, посміялись. А воно ж і не до сміху, бо хлопців і справді в селі мало позоставалось. Той у ремісничі пішов, той в армію, той на новобудови подавсь. Спитав потім ще, чи річка в них є, щоб улітку можна було приїхати, загоріти, як вони. А хоч річки в них і не було, одна з старших свинарок відповіла: «Приїздіть, загорите, ми вік тут, ми вік тут загоряємо». Гість не образився, лагідно сказав їм: «Приходьте, дівчата, увечері до клубу, лекцію читатиму». І довше, ніж на інших, затримав свій погляд на Єльці. Здалося їй, що насамперед її це запрошення стосувалось, саме її він кликав до клубу. Очі мав якісь водянисті, а так нічого, молодий, непоганий собою, симпатичний в отім яскравім кашне. Про що ж лекція? Шаріючись, запитала Єлька. О, в мене тема чудова, кохання. Любов не вздохи на скамейки. Чули? Ну і так далі. Приходьте, не пошкодуєте.
Я знаю Олеся Гончара зі школи. Найбільше мені до вподоби його роман «Собор». Зараз я зачитаю уривок з цього роману. Веселішим стало Єльчине життя на фермі, і ходила тепер вона легко, якось під летом, в усмішці. У руках з'явилось щось ластів'яче, і нерідко можна було почути, як Єлька на самоті наспівує десь у тамбурі, набираючи січку коровам. Владою своєю новий бригадир не зловживав, з ним можна було сперечатись, жартувати, дівчата при ньому відчули себе вільніше. Дуже боявся, правда, своєї ревнивої Варки і признавався одверто. Три зла не можу терпіти в житті – лютого бугая, стогромого тру- трудодня і ревнивої жінки.
Вона в нього була така ревнюща, не раз прибігала на, на ферму, тіпаючи від підозр. Вистежувала, шпигувала, особливо коли йому доводилось зоставатись на ніч чергувати під час отелення. А він, маючи веселу вдачу, був і справді охочий пожартувати, пощипати дівчат, покачати їх у тамбурі на соломі. І найчастіше в, в соломі чомусь опинялася Єлька.